Друзі, вітаю всіх! Сьогодні вирішила перевірити свою чакру Свадхістану, перевірити через мій опитувальник енергетична рівновага, або як почуваються ваші чакри. Друзі, це результати моєї роботи. От, завдяки камері Г Р В, з якою я працюю. На екрані це просто програма, це не сама камера, друзі. Сама камера — це такий металевий, металева коробка з лінзами, це суперпотужний інструмент, який коштує, друзі, ну, коштує десь зараз біля двох з половиною тисяч доларів. І от кожен раз, ну, він мене, він, я тільки, тільки виймаю, коли мені потреба робити енергоаналіз, тому ось так виглядає потім програма, куди збираються всі дані, які скануються цим, цією камерою. Друзі, але просто кожен раз підключення для того, щоб я могла зробити енергоаналіз, я проплачую, іде такий, як абонплата. Тому програму я користуюся доступно, всі мої аналізи, а от саме, щоб зробити сканування, це йде оплата. Тому я вирішила сьогодні і зекономити кошти, і перевірити свій опитувальник. Так, друзі, сьогодні хочу перевірити свою Свадхістану. Я її вже перевірила, друзі, вже перевірила. Так, перевірила Свадхістану. Друзі, на мене на це пішло рівно дві хвилини. Дві хвилини – це вже з результатом з усім. І, друзі, я дуже задоволена, тому що моя Свадхістана, друзі, ось вона ідеальна. Вона просто збалансована. І чому, чому я тут зачеркнула, друзі, от Свадхістану, це така лінія пряма, це баланс. От кожна циферка – це відхилення, це дисбаланс чакри, і вона несе, отакий кожен дисбаланс несе певні, певні психологічні, психоемоційні такі симптоми. Але у мене Свадхістана в балансі, це дуже круто. Друзі, в описі, от в описі після опитування є опис, що, що саме, от саме, що баланс, як він проявляється, потім психологічний стан. Друзі, а ще дуже круто у мене є опис енергетичного стану. Друзі, ось мій опитувальник, сто сторінок, сто сторінок, формат А чотири, і, друзі, враховуючи оцю чакру в балансі, мій енергетичний стан, він оптимальний, і він дає відчуття емоційної стабільності, творче вираження та, головне, здоровий зв'язок з оточенням. Також у опитувальнику йдуть поради. Для мене порада – продовжувати використовувати цей баланс для розвитку своїх творчих здібностей, практикувати діяльність, яка допомагає виражати свої емоції через малювання, танці, письменність. Друзі, що я і роблю. Дуже круто, друзі, вартість цього опитувальника дві тисячі п'ятсот гривень, формат А чотири.